Мене звати Льоша, мені 15 років, і я навчаюся в 8 класі.
Скільки років ти вже тут навчаєшся?
Я тут, ну, навчаюся я вже 8 років, ну і ще я з садика тут вже 10 років я в цій школі.
Ну, ти зараз навчаєшся у школі, і які предмети тобі найбільше даються і подобаються?
Ну, саме більше мені предмети даються і подобаються це фізкультура і це алгебра, геометрія. Саме більше мені подобається футбол. Ну, я не знаю. Я на воротах люблю стояти.
Є футболіст, на якого б ти хотів бути схожим?
Ну, я б хотів бути схожим на Шовковського.
Дуже добросовісний. І що мені подобається, він оце що йому скажеш, він все одно його зробить, що б там не було. От він своє там не зробить, ну оце ти його попросив, він все зробить.
Ти вважаєш себе відповідальною людиною?
Ну, не дуже.
А чому?
Ну, не знаю. Якщо мені там щось дадуть, зададуть якесь завдання, я не зможу їх виповнити, ну, виконати, то я соромлюся на цей.
От йому стидно. От така якість для хлопчиків, можливо, вона й не притаманна. А йому стидно, він совісний. Любе доручення він виконує, ну, можна сказати, на 12 навіть з плюсом. Він у нас, до речі, староста в класі, хороший такий хлопчик. Не без нюансів, звісно, ну як на наш теперішній сучасний, скажімо, стандартні такі якості, як для хлопця, то це дуже добра така людина і така він самостійний, скажімо так, уже готовий для самостійного життя. Я думаю, що хлопчик, видно, сильно хоче знайти свою родину і мати свою родину. Ну, такий він, ну, скажімо так, домашній.
Ти зараз себе відчуваєш щасливою людиною?
Ну, не дуже.
Чого тобі для цього не вистачає, для того, щоб ти був цілком щасливою людиною?
Ну, я думаю, щоб я був щасливою людиною цілком, то я б хотів, щоб я був біля своєї сім'ї, Ну, біля родини своєї. Ну, щоб мав своє життя, допомагав там цей, іншим, як мені тут допомагають.
А як тобі тут допомагають? Розкажи нам детальніше.
Ну, нам тут всім допомагають, там, одяг видають, ну, учать нас всьому тут.
Розкажи, що для тебе таке щастя?
Ну, щастя, це сім'я моя, ну, брати і сестри, мама і папа.